SQL кляуза чи SQL клаузула? Що це таке взагалі? До речі, про це питають на співбесіді, тож давай зараз розберемося в цьому. Але спершу підпишись, у мене багато цікавого про SQL та БазаДаних. Англійською це звучить як SQL clause, і часто це перекладають як SQL клаузула, але може бути і SQL вказівка або SQL конструкція. Ще можна почути варіант "ключове слово в SQL". По термінології SQL клаузули часто плутають з SQL операторами, і це є помилкою. Оператори це інше в SQL. Є чотири групи операторів. Ось натисни паузу і зроби собі скріншот, щоб запам'ятати, які бувають SQL оператори. SQL клаузула це частина коду, яка визначає конкретну дію в межах якогось оператора. Наприклад, в цьому SQL коді, де ми перезаливаємо дані в таблиці Employees Test, TRUNCATE, INSERT, COMMIT та SELECT – це SQL оператори, а Table, From, Into, Where та ORDER BY – це SQL клаузули. А як ти думаєш, зірочка біля Select – це оператор чи клаузула? Пиши в коментарях свій варіант.